Всім привітики, друзі! Сьогодні у нас з вами буде дуже-дуже цікава розмова. І так, чому ми пропадаємо, чому так мало відео? Усі ці новини були у нашому телеграм-каналі. А щоб дізнаватися усі новини най-най-най першими, переходь у опис нашого каналу та переходь за посиланням. І так, зараз ми відповімо вам на ці два питання. Чому ми постійно пропадаємо і так мало відео?
Справа в тому, що одна людина керує цим каналом, тобто озвучка, е, монтаж відео, зйомки, ідеї, все тримається на одній людині. Тому поєднувати усі ці роботи дуже складно. А також, окрім Ютубу, є багато різних обов'язків, наприклад, навчання, вільний час, час на прибирання у тваринок та догляд. Тому усі ці роботи дуже-дуже-дуже дуже складно поєднувати. Я думаю, що ті, у кого є домашні тваринки, Ютуб канал та паралельно ще навчаються, зрозуміють. І так, чому ж одна людина працює, а каже ми? А тому що тваринки також є учасниками нашого каналу. Вони, як сказати, грають свою роль. Вони бувають у відео, тому що вони також допомагають мені, і вони як герої.